Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті настав той день, якого ми так довго чекали. Ми досягнули своєї цілі, яку поставили собі на цей рік. В нас з'явилася наша продукція, але не просто продукція, яка в баночках різна, а продукція з нашими фірмовими логотипами. Микита Хані. Такий в нас чудовий логотип, друзі. Отож, почнемо з продукції. Я трошки познайомлю вас, кому буде цікаво. В нас є прекрасний. Давайте почнемо з травневого. Перший мед — це травневий мед. Мед зібраний з садів. Друзі, це от уявляйте собі картинку в голові, коли ви весна, все квітує, цвітуть вишні і так далі. І всі такі білі квіточки на деревах. Ось бджілки збирали цей мед саме з цих дерев, виключно з них. І мед має таку ненав'язливу, приємну структуру, приємний смак, такий без яскравих нот. Він такий приємний. Отож, друзі, далі. Далі наступним медом нас збирали бджілки липовий мед. Липовий мед, друзі, він такий з, я вже говорив в одному з відео, зі смаком м'ятної такої цукерки з плюсиком, з таким з м'ятою, друзі. Оце дуже крутий добавок до меду. Така от липовий смак, це бомба просто. Також у нас в наших вуликах незабаром з'явиться мед гречаний. Це просто бомба. Також є мед з різнотрав'я, який збирався от між гречаним і липовим. Він такого ж самого кольору, схожої текстури. В нього немає такої вираженої нотки липовості, а в нього такий солодкий квітковий смак, друзі. Отож, гречковий мед скоро у нас з'явиться. І з цінами, з продукцією ви можете ознайомитися в нашому інстаграмі. Від сьогодні в нас стартують продажі в нашому інстаграмі. Якщо хочете собі щось замовити, чи вас цікавить подивитися, як воно все виглядає, заходьте, в описі буде наш інстаграм, і там ви можете всім познайомитися, друзі. І хедлайнером нашим, от те, що смакує всім, те, що буде чудовою заміною будь-яким солодощам з емульгаторами і з так далі, тим всім, з тим какао-маслом, з тими шоколадками в магазині, які ви купляєте, там по 400 гривень за кілограм, друзі. Це горішки в меді, це чудовий, просто ідеальний десерт. Допустимо, ми, коли там пообідали, сідаємо і з'їдаємо баночку за раз. Це просто, ну, можливо, ми такі солодкоїжки, а можливо, ні, не знаю. Друзі, ну це справді, це просто must have. Якщо ви такого не пробували, це натуральна така бомба вітамінів і смаку. А в склад входять три види горіхів. Це мигдаль, фундук та кешю. Вони такі хрумкі, прижарені. І хочу зауважити, що горіхи в меді, вони не набирають вологості, адже в меді вологості мінімум, і вони завжди залишаються хрумкими.
Отож, від такої офіційної частини відійдемо, я познайомлю вас трошки з логотипом. Як бачите, в нас на логотипі зображений лис Микита, друзі. Чому ми відійшли трошки від стереотипів, від бджілок і такого всього? Моє прізвище Микита, і ми вирішили засоціювати наш мед, нашу продукцію з таким казковим героєм, з фарбованим лисом, з яким ви всі знайомі, з казок, всі дітки знають про це, друзі. Ну, такий лис прикрашає наші баночки. Друзі, ще раз повторюся, з всією продукцією, з цікавою інформацією можете ознайомитися в описі під відео. Там будуть ссилочки на інстаграм, там будуть всі ціни і можете все побачити, друзі. Дякую вам, що ви залишаєтеся з нами, дивіться наші відео і завжди приємно бути з вами. Дякую вам.